Вітаю, друзі! Говорю пошепки, тому що 4:20. І нова подорож. Збираюсь та виїжджаю. Але на цього разу їду один. Другого номера нема.
Це буде тижнева подорож і не самотня. Їду я один тільки з дому. А прямую я в Олбію, в порт, зустрічати друзів з Німеччини. Так що маю гостів. І традиційно зупиняюся попити кави, але цього разу за 100 кілометрів від міста. Бо там було все зачинено. Що і тут так само? Ні. Ні, відкрито, відкрито. Бо це на Сардинії тут така біда з цим. Як їдеш, тим більш у неділю, то все зачинено, всі оці автогрілі зачинені. Але я бачу, 5:30 відкрито. Все добре. Так, motorcycle виглядає у мене цього разу так от. Загружений. <laughs> Я навіть не думав, що повністю вже тут 36-36 і повністю загрузив. І сам їду. Бляха-муха, що ж я туди ложив? З Олею, з дружиною їхали, то і баули, чи кофри були поменш. І все влізло. Ще й Оля ззаді сиділа, а тут у мене не влазить нічого. Тобто влізло все джусто, джусто, точно, точно, все повне. Ой, ото ще Плюшкін. Добре, йдемо пити каву. Так, тут же виставляємо навігатора. Нам до Олбії, до порта ще годину 47 хвилин. 158 кілометрів. В 7:30 приїжджаю. Якраз прибуває паром в 7:30. Ну, я вчасно. Все, їдемо далі.
Так, нічого не забув, нічого не загубив. Градусів у нас 12, переднє колесо показує. Спускалося навіть до 10. Ну, бо зустрічний вітер, повітря. Поїхали. Машин немає. Я, може, штук 5 за ці 100 кілометрів зустрів. Що дорога вільна. Беремо другу полосу. І вперед. Блін, я прямо замерз. Термометр переднього колеса показує 8 градусів. Йолки-палки, а що ж це таке? То на Сардинії то такого не було вже давно. Це сьогодні 15 вересня. Та ще взагалі то до кінця жовтня ходили на море. Ну, може, ще й пройде це. Бо цей циклон йде з півночі. Там і дощі пройшли, і йдуть ще навіть. Там вже вон хлопці казали, вже 3 градуси навіть було. В Альпах всі перевали зачинені, бо сніг вже випав. <clears throat> І я не знаю, тому що сьогодні у нас по плану ми їдемо в calagonone і маємо взяти барку, як човник, та їхати на пляж Calaluna купатися. Ну, метео дає 28 градусів. <laughs> Я не знаю. Якщо зараз 8, ну це на колесо поїду. Зараз подивимося, <clears throat> скільки в затишку. Ну, в затишку 12,5, 13 градусів. 12,5. Це зараз 6, 6:10. Ну, сподіваємося, що буде тепленько в день. Їдемо далі. Який туман. Там раніше так само їхав, але було темно ще. Вже 7. Ще півгодини лишилося. Якраз вчасно.
Блін, але холодно, капець. Холод, 7 градусів зараз. Ото йолки-палки. Це точно німці везуть цю погоду. Мороз з Альпів. З Німеччини. <laughs> Ну нічого. І такого треба. Ось і сонечко встало. Зараз буде гріти, напевно. Я дуже сподіваюсь, хоч зігрітися. Бляха, руки замерзли. А я ще думаю, брати перчатки зимові чи ні. Та думаю, та з короткими пальцями ще й взяв, з обрізами. І ці нормальні, такі класні, але, ну, шкіряні, але вони літні. Капець, пальці замерзли. Йолки, добре, що підкладку не убрав з куртки. А я ще ночі сплю. Балкон відкритий. Та думаю, тепло, тепло. Напевно, треба підкладку з куртки зняти, щоб не дуже жарко було. Бляха, муха, добре, що я її не зняв. Капець! Тут от в руки, ну, трошечки так, ну, холодно, прохолодно. А так тут, ну, нормально тримає, все. В пальці дуже холодно, ноги нормально, що біля мотору. Йолки, я ще по такому холоду не їздив. Навіть зимою я, ну, вдень тут плюс 20, плюс 15. Бляха, ну ні, не сів. Вночі я ще так холодно не замерзав, не їздив, йо-моє. Вже під'їжджаємо, вже 15 хвилин лишилося. 18 кілометрів до порту. О, приїхали! Олбія! 5 хвилин в порт. Приїхали, я спитав у тих робітників, що тут роблять, де він приходить, він ще не прийшов. Я казав, що буде з запізненням, бо в 7:30 має прийти, приходив в 8, то вони мають десь тут припаркуватися та виїжджати з цієї сторони. Ну тут я їх і зустріну. А, сонечко, сонечко, я хоч зігріюся. Наполі. Цей корабль, що ми на ньому так само плили з Дженови, з Генуї, як з Олею їздили в Альпи.
Так, ось і вони. Десь я їх побачив, що виїхали. Бо Олексія баул на сидінні, його не помітити не можна. Десь Діма відстав. І гостей зараз їдуть за мною, поставили мене вперед, так як тут я тут місцевий, типу все знаю. Ну, <laughs> я тут теж другий або третій раз на цій стороні. Їдемо на Коста Смеральду, точніше, ми вже на Коста Смеральду. Це самий дорогіший район, чи як, місто, місцевість в Італії. Не тільки в Сардинії, а й в Італії. І сфоткаємося біля камня Коста Смеральда і потім вирішили їхати назад в Calagonone, щоб встигнути на човен, щоб поїхати на пляж calaluna. Все, отакі ось тут красоти.
І знову Calagonone. Так, все, ми приїхали на кемпінг, вже розташували намети. І зараз, користуючись такою нагодою, що я давно хотів зробити, <clears throat> з дозволу нашого президента Марко Де Натале, нашого мотоклубу balentesbikers, я приймаю цих почесних граждан Німеччини в наш клуб. Аплодисмент. <laughs> Так, це Діма.
А ну, Діму, показуй.
Дякую.
Показуй.
На коліно.
<laughs>
Прийняв.
Щоб мечем тебе не лопнули.
Так, це Віктор.
Дякую.
Спасибо большое.
Щиро дякую.
Буду с гордостью носить эту футболку, не подведу вас, ребята. Плохих дел наделаю, обещано.
<laughs> Ну, не без того. Так, і Олексій Вольф.
О. Де? Отак, да?
Туди і туди.
Made in Sardinia.
Marco, da nome tuo ho preso questi bravi ragazzi nel nostro motoclub balentesbikers. E ora abbiamo altri tre banditi.
Як буде спасибо?
Grazie.
Grazie,
Grazie.
Grazie.
grazie, grazie.
Viva Italia.
Sardegna, non Italia.
А, viva
<laughs> Бачиш, Сардинію носиш, ну.
Viva Sardegna.
Sardegna, Україна, Germany.
<laughs> Все.
дружба на века.
Да.
Да.
О, диви.
Зараз їдемо в calagonone, в Calaluna, на пляж, і потім ввечері ми це все обмиємо.
Тапки.
Але показувати не будемо, бо на камеру пити не можна.
Підожди. Все. У нас теж до тебе є подарунок, презент.
Да?
Зараз достанемо.
Добре, дякую.
Ну, ми в клуб не приймаємо, у нас клубу нема.
Може, вже буде філіал.
Ну, ні, ну вже є, вже є.
<laughs> Ну, вже є, ну, філіал в Німеччині.
То, да.
Филиал Германия.
Да.
Наш скромный подарок.
Да.
Інтрига. <laughs>
Барабани.
Ну.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Камеры. У меня тоже, я тоже вожу камеры.
Ду-ду-ду.
Це треба їздити на BMW, не буде оцього.
Бляха, муха, я думаю, та сумка мене так рветься.
О, це від нас усіх.
Капець, вот это клас. Вот это клас. Тут можна ниряти з нею.
Віктор, Діма і я.
Дуже дякую.
Від Турантека.
Дуже дякую.
Бач, да?
Дякую. Так. Дякую дуже. Спасибо большое.
Дякуємо тобі, як зустрів нас.
Ой, <laughs> чуть не поцілувалися.
Не цілуйтесь.
Як італійці.
Дякую.
О, подарок.
Та вообще бомба.
Пользуйся на здоровье.
Бомба. Та, вообще.
Пусть она тебя сопровождает.
Це вже та, це до самої <laughs> хватить мені до пенсії. Точно, що ё-моё, ніфіга собі.
Ой, я відірву.
Дякую, дуже дякую. А я по-німецьки не читаю. <laughs>
А тут кажуть.
Це що не спитає, щоб знав.
Да.
Ну да, та ні, ну я знаю цю марку, конечно.
Ні, це оригінал. Я сам їздив і купляв.
Добре. Дякую, дякую дуже.
Ну, кинув.
О, BMW рулит. Ребята, Honda отдыхает. BMW, BMW, вон она, BMW. Вова. Вова пираты.
Леха, привет!
Я там побуду,
<laughs>